Гриша, я все одно тебе ніхера не бачу, чуєш?
Ну що, брате?
О, тепер видно. Чуєш, а ну повтори.
А не знала вона, що любові нема.
Тепер що? Тепер нам треба знайти тепер ще якесь СТО, да?
Кого?
СТО якесь?
А де
Ні, ну десь може в Харків.
Треба.
А?
Ну, до йожика.
До Йожика?
Ну, а щоб десь генератора шукав, а як?
То я, що ти думаєш, ми не знайдемо його?
Я думаю, братан, що.
Коротше, печалька, да? Печалька, злетів шків на генератор і ЧП. Так що перегружаємося, зняли X-Trail, загрузили Навару. Ну, не буває без пригод. Ну, так, звісно, погано, коли ти береш машину на короткий період часу. Все-таки на машинах, коли береш, треба на них їздити. Тоді є момент, коли виходить з ладу деякі моменти. Так що от такі діла.
Знала вона, що любові нема.
Так що,
Зараз ми любові знайдемо.
да?
Конечно, братан.
Ти готовий? Доложи обстановку.
Обстановка прекрасна, давай поливай.
<laughs> Яка вона нафіг прекрасна. Та що, моя підсвітка горить? Чи ж? О, виключив. Вадьосик, як обстановка на нашому кораблі?
Саме головне, що?
Да так щось.
Зміна техніки більшого.
Саме головне, що? Правильно. Есть?
Бетері!
Батарея.
Да, так що Ігоряну дякуємо. Ти улупив, воно бачиш, як на шарнірах, наче на амортизаторах. Так що в нас в дорозі сталася ЧПшка.
Я не люблю, коли матню тягаю.
Ну, але саме головне, що у нас є запасний варіант поки. Так що батя за кермо.
Давай під Ніколаєвом зустрінемось.
А? Що ти там репетуєш? Де воно перелякане?
Під Ніколаєвом зустрінемося.
<laughs> Да, хорошо. Так що решетіловка, щось ми йдемо, да, так не дуже гонорово, ну, але йдемо. Надо нам генератор тепер на Навару. Десь надибати. Ні, генератор то є, шків злетів. Може він там де й валяється на цьому, не можемо заглянути. Так, скажи, ні, де дві фари світять, Ань. Давай, братан, давай, пішов, дурбелик. О, все, батя, погнали. М'ячик вже піднімається. Харків нас зустрічає. Вадьосик наш керує. <laughs> Гриша десь там ззаді, як там він каже, матню тягає, да? Десь так. Так що їдемо. Трошки зупинилися на заправочці, питалися Мати. Ну, трошки не дуже вийшло, ну але їдемо далі. Зустріли підписника. Задонатив нам налічкою. Їдемо далі. Приємні зустрічі. На в'їзді, да, на виїзді, виходить, заправка, як вона там називається? Овіс, скажи, щось таке. О. Трамваї. Сонце, звісно, лупашить вже.
Нам показує, блядь.
Це для підписниці своєї знімаю. І не Топчі, і Андрія, вони харківські. Якраз дивляться вони мої всі відосики. Харків трошки зніму.
Я везде знаходжусь.
По-любому. Так тут десь.
Я не встиг засняти тебе <laughs> про твої ногті. Я просто якби мені не.
Це що я обрізала, бо я знала, куди їхала, в мене обично такі.
Да, чуєш, так мені колись одна писала, там не пам'ятаю про. А, я їздив до Льоші Саєнка до мами, да? Я їздив в Морозовку, а йому передавав машини там під Харковом. А хтось пише: диви, які в неї ногті, волоси покрашені.
І ж, ну і що? І що?
Так це ж класно.
Так що, чортом ходить или що? Всегда ми де на якому напрямку не знаходилися, я завжди за собою дивлюся.
Когда выводят, надо хотя бы, блядь, ну, сука, на карте хоть объяснить твою мать.
Раз в місяць я можу собі дозволити виїхати і зробити те, що мені потрібно, бо я жінка.
Мы так в Серебрянке так тоже там, блядь, я еще первый окремо як був, блядь,
Чи я должна як чорт ходити? Ну.
Отож і я кажу, мені зараз
тоже так блядь,
Ну як?
відпусти, мені ще фотку треба зробити.
заводишь, блядь, потом, блядь,
Саме головне з хлопцями.
У мене ще більші ногті були, я обрізала, просто понімала, куди ми їдемо.
этот самый, блядь, в рацию хуяк, блядь, а він уже не отвечает, блядь.
У мене були такі ногті.
А я пам'ятаю, ти ж там у Фейсбуці щось виставляла. З цвіточками там.
Да, конечно.
Так що заходьте на сторінку Валентина Саюк і ставте їй лайкосики.
Так а чо, ну?
Все равно так.
Це штабна писательниця.
Криса, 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 криса.
Да.
Командир штурмового відділення, твою дивізію. Нічого, ти в мене була 2 роки медиком, нічого страшного. Я тебе.
Я йому казав: "Серега, я не медик". Він: "Да-да-да, Серега, я не да-да-да", такий, ну, типа, крові боюсь, чесно.
Ну це не важно.
Після того, як мене загинув чоловік, я боюсь крові. Я дуже боюсь чужої крові.
А ви ж служили в одному підрозділі, да?
Да, ми ж в Айдарі були, ми в одному цьому, і я дуже боюсь крові. Назар у мене нічого не боїться, ні, а я боюсь крові. Мене, ну, я боюсь, реально.
В Айдарі, я Мішу Кубу не знаю.
Міша, Куба. Позивний Куба.
Куба.
У нас Куба був.
Снайпером.
А які роки?
Невисокий, з Ізюма мужик сам.
Які роки?
45 плюс.
В роках яких? Я служила.
Та з 14 року. І по сей день він час, ну він зараз в п'ятій.
Ну, п'ята штурмова вони вже зараз. Вони вже зараз п'ята штурмова.
І він зараз тут, кстати, просто пасіку свою вивізку, ти що прикалуєшся? У нього як І воює, і пасіку.
Ні, мені якби фотку показав би, я п'ята.
Блін, немає фото.
Вже ж я з
Я це не розберу, чи в мене телефон темно знімає, чи це в мене в очах потемніло, чуєш?
Надо, ну, фотку.
Вони в Щасті були на ТЕС.
Все нормально.
Ну,
Щоб тебе знайти, прийшлося це просто капець. Привіт, маленький, привіт. Я ж не мог не проїхати мимо. Так що, друзі, Руслан Кравченко, свиновод аматор. Бляха, дуже радий тебе бачити.
Вас так же.
Ти таку скинув нам навігацію, що якби хотів знайти, то хер би знайшов. Але цьому дядькові, який не здався, він приїхав до тебе.
Сюдою ми десь.
Так що. Гриша, ти пам'ятаєш, яка ця машина була? Ні, це я не пам'ятаю, ну була вона, ну, одна із таких, десь там першому десятку. А я в Русіка зараз спитаю. Чуєш, Русік, яка вона була у нас по счету, ти не пам'ятаєш? Не пам'ятаєш? Шоста.
Ого, дуже вона тут їбаша.
Ти чітко відповідаєш, так як і хлопці. Так що репчик стоїть, Русік з. Ой. Каже, в першу чергу, каже, як ти кажеш, на душі спокійніше, да, коли стоїть. А чи робить він чи ні, каже, я не знаю. Ні, ну показує на вольтметрі на цьому, коли да, коли цього. Та на що воно мені треба? Головне, ні, якщо є на нього питання, якщо показує вольтметр і амперметр, ну хоча б хтось один із цих датчиків, значить йде питання, значить працює. Так що, Ігорянчик, я ще передаю своєму товаришу енергетика, щоб не пили Red Bull, щоб пили Better. От. Так що хлопцям передаси, поп'єте, вип'єте за наше здоров'я. Кваску, як називається? А, медок же ж від дядька Миколи Сукача із Недри. Вчора порозливали, свіженький. Як хлопці допомагають, дивись, щоб машина хоч тебе не збила. Дякуємо вам. А?
Мед?
У мене ж меду, блядь, 30 банок.
Ти не можеш не матюхатися. Да, кажуть, бляха, Гриша на стрімі, він скільки раз сказав, було, було, що це просто капець.
Та я не сказав, сказав, були.
Так що Ігорянчик, у бойову тачку загрузили, все чинчинарем. Чуж, а це ляду це ти вже сам робив, чи це те, що ми робили? Бо я вже не...
Ні, це все виробили.
Все як і було, ще й досі вона ходить. Ну ця машина вже бачила смаляного вовка, просто капець. Вже де вона тільки не була. Так що рибак. А я хлопцям кажу, побачите рибака, тормозіть цю машину, обіймайте за мене, кажу. Це Сереги, ми тільки що зустрічалися з Валею, це вони ж теж там, ну, у вашій бригаді, але, ну як, не цього. Якби ми могли зустрітися, ми ж зустрічалися на нейтральній.
Їм розбили цю машину?
Чию?
Ну, їхню.
Ту, що я ні, а ті, да, нема. А хлопцям я сьогодні пригнав ікстрейла, подарив. І треба ремонтувати Тойоту, я її ось теж такий реб на ній стоїть, точно такий самий. І резину ми наділи. Але полуося, вона ця крузак 40-й, цей воєнний. І запчастей нема в Україні, ти поняв? І може хто має можливість нам придбати полуосі з чулком на крузак 40-й, та й що був у попередньому відео, будемо вельми вдячні. Може хто там за кордоном може знайти. Вони просто в нас їх нема. А якщо є на розборці, ну вже ті, що поняв, воно вже все срака.
Та ну я
На ці трошки є, да? Ось, Руслан, як ремонтуються машини?
ну,
Скільки ти вже її ремонтував раз?
тільки щось, блядь.
Обратно. Ну, у тебе одна ресора, да?
20, 22 штучки. Все.
22 тисячі гривень.
Да.
Отак хлопці заробляють бабло. Це просто як 22.
Ну, на дві ресори.
І скільки раз кажу, треба щось вести. А він каже, бляха-муха, ти задовбав, тебе і так свого геморроя хватає.
Все нормально.
Ну хоч періодично телефонуй, щось будемо думати. Да, я розумію, що...
О, вони йде Гусейнов друге.
Да? Це він їздить на тій другій машині, да?
Да.
Ну я не хотів би тобі одну чи дві теж?
Оце ж дві ресори туди нулячих уїбало. Ні, туди дві, а мені назбирали.
А це на дві машини 22 тисячі, да?
Ну, з роботою, да.
Можу я вас знімати, да?
Бажаю.
Добрий день.
Добре.
Це Шелудько. А це хто в нас?
Гусак.
Гусак, красавчик, красавчик.
<laughs>
Так що я ж кажу, розпитую, кажу, як хлопці бабки заробляють, да, сука? Я тільки що приїхали на хату, ну, туди.
Ну, я так.
А якраз інформація така, сука, не дуже хороша. І це просто теж капець.
Там у нас теж пізно.
Да.
Просто капець. Так що балакають херню якусь, я кажу, хоча б раз приїхали, або не треба навіть їхати, просто поспілкуйтеся з хлопцями напряму і послухайте інформацію, яка є насправді.
І буде вся правда.
Якщо не допомагати хлопцям, і якщо не йти, ну як там, на ротацію, тому що той хтось кричить, може, ну не піду. Та й, в принципі, кажуть, і толку з тих нема ніхера, із тих хлопців, що заганяють удочки цим дрючком, бляха. Ну, ми про це не будемо говорити, тому що ми не є аналітики, але ну, є такі моменти. Я думаю, це не секрет, і він скрізь є, і все гуде, але треба підтримувати, тому що, як каже Руслан, хай він є, чи він працює, чи ні, точно не знаю. Але мені, каже, на душі спокійніше. Так що, друзі, ну, якось так. Так що ще коротенький відосик. Дві тачки, які ми колись купували, то на ті ти їздиш зараз, да?
Да.
Так що дві бойові ельки, ну, вони вже потрьопані, але Я пишаюся тим, що в мене є глядачі, і я дякую, що в мене є Руслан, і такі хлопці знайомі, яких я маю можливість обійняти і від вас подякувати, тому що всі глядачі, ну більшість цих тіток, бабусь, матерів, хлопців, хтось з-за кордону, от пишуть, будеш їхати, просто обіймай хлопців і дякуємо, а ми вже будемо робити все можливе і неможливе. Так що я від вас це все діло роблю, дякую, обіймаю. І я ж кажу, не їздять ці машини десь там в ТЦК, як мені писали, вони їздять там, де вовки срать бояться, правильно ж, ребята?
Сьогодні виїжджати, хай приїдуть,
Да?
<laughs> Да, сьогодні
Бляха,
покачають.
виїжджаємо.
братан, це я ж кажу, і свистіть, ну хоч щось там хоч періодично, по мінімуму щось придумаємо, підтримаємо. Я розумію, що в мене там, я вчора зранку встав, а в мене, я просто взяв телефон, я його завжди боюся зранку брати. А він зараз просто зелений. І от сповіщень, і люди просто просять, навіть ті, що тебе ніколи в житті не бачили і не знають, просто хтось дав номер там. І вони отакі списки по 2 кілометри. Особливо зараз ж оці новосформовані є.
Ну,
А там вже нема ні хрена. Ну, я маю на увазі ні екофло, ні старлінків, ні генераторів. Ну, не говорячи вже про реби там і про різні речі.
риби, да, зараз саме головне.
Ні, ну, Русик, я обіцяв, я зробив. Трошки переступив там через якийсь момент. Я кажу, я тобі можу дати Валерій Хохоли номер телефону, є навіть відео по тестуванню цих ребів. Він от перший реб, це був у моєму ютубу, ну ти знаєш його, з Волохового Яру. І він зараз нам прийшов на допомогу, бо ми їхали, в нас розсипався в Наварі ролик на генератор. І ми її загрузили на лафету, а приїхали на екстрелі. То я вже Валера вже знайшов в Харкові генератор, кажу, в зборі, щоб тут не дрюкатися з ним. І да, ну шківець. Ну воно там вважається, як він, да, обгонна муфта, типу. То він уже, бляха, вже знайшов, вже замовив і вже відправили сюди на це все діло. Так що, друзі, не будьте байдужі, підтримуйте хлопців.
Да, помагайте щось.
Просто піндець. Але я дуже радий знову тебе бачити. Мені дуже приємно, коли ти їдеш там через Березань і дзвони мені, ми тоді останній раз там на того мото зустрічалися, мені ну, все одно приємно. Хай там хвилинку якусь. Та я думаю, і тобі приємно.
Ну а як? Я ж не дзвонив.
<laughs> Да. А для мене це дуже багато чого знає. Люди просто не розуміють, є такі цінності життя і комусь там, знаєш, щось треба там мільйони, а комусь просто вони не розуміють, що таке, знаєш, як спонукало мене поїхати перший раз. Да? Роман, як мені каже, я, братику, тебе дуже сильно хочу побачити. І я навіть не задумався, а? Колій, да, це була друга машина. І я кажу, ну, ми тоді першу ж і другу гнали, а я кажу, так я поїду і все. А зараз просто вже хочеться їхати. Да, Гріш? Гріша димить, звісно, аналітик він у нас сильний, ми розуміємо, але ми будемо все робити, що від нас залежить. І хай там хто балакає, не балакає.
А їхали через Ізюм?
Да, через
Відкрита
Блядь, дорога не.
Да? Да, все нормально, все нормально.
Ще й закрита була.
Так що, друзяки, я на цьому буду завершувати відосик. Ще з хлопцями полялякаю, бо <laughs> Русик трохи стісняється. Так що <laughs> всім миру, здоров'я і добра. Все буде добре.
Все, всім дякую.
Ми дякуємо вам в першу чергу. Нам дякувати не треба. Як казав мені Женя Остапенко, що казав? Я не буду дякувати вам за машину. Вона мені нахуй не треба, каже. Вона вам треба, щоб вона в мене була. І він був прав на всі 100%. Він каже, я можу тільки подякувати тим пацанам, яких я завожу на ноль і яких я можу не вивезти. От і все. Каже, от їм я дякую, а вам я дякувати не буду. І він це сказав у відосі. Але вже є якась традиція, там попривикали вже, там, відігнали, відчиталися, там, подякували. Да, я буду хлопців від їхнього імені своїм глядачам і підписникам за те, що ви в мене є. Так що всім дякую. Заростало все. Страшні дерева, да? Просто страшні.